Друзі, всім привіт! Ви на каналі Voldemar Invest, і сьогодні ми з вами розглянемо правила ризик та мані менеджменту для бінарних опціонів. Послухайте дуже уважно, тому що ризик та мані менеджмент складає десь приблизно дев'яносто відсотків успіху кожного трейдера. Це буде дуже важливо, особливо якщо ви новачок. А поки, будь ласка, підпишіться на мій YouTube, поставте лайк, напишіть гарний комент. Також нагадую, що з понеділка по п'ятницю я торгую в себе в Телеграмі. Посилання на платформу і на свій Телеграм я залишу в описі цього відео. Да-да, поставте лайк і напишіть гарний комент, будь ласка, це допоможе розвитку мого каналу. Отже, а ми починаємо. Переходимо до першого напрямку, це мані менеджмент. Перше правило мані менеджменту: якщо трейдер завершив дві-три збиткові угоди поспіль, більше в цей день він не торгує. Да, друзі, це дуже важливе правило. А, можливо, не цілий день, але хоча б на годинку-дві перерву потрібно зробити, тому що чим менше ми сидимо біля графіку, тим більша наша ефективність. Правило номер два. Якщо депозит за торговий місяць зменшився більше ніж на двадцять відсотків, варто зробити перерву на два-три тижні. Так, друзі, це дуже правильно, хоча б на тиждень потрібно зробити перерву, переосмислити все, попрацювати над своїми помилками. Правило номер три. Якщо прибуток в день досяг чотири-сім відсотків, то до кінця дня потрібно припинити торгівлю. Так, друзі, дуже важливо фіксувати свої прибутки, щоб не входити в азарт. І тому що якщо ми подивимось на великі фонди, то вони за рік роблять приблизно п'ятнадцять відсотків річних до свого загального капіталу. А ви за день зробили чотири-сім відсотків до депозиту, і це реально круто. То рахуйте свій прибуток не в грошах, а більше в відсотках. Це дуже важливо. Правило номер чотири. Якщо трейдер за день роботи тричі порушив правило мані менеджменту, варто відразу припинити роботу до наступного дня. Так, друзі, якщо у вас залітають шарики за ролики, ви устали, то потрібно припинити роботу. Правило номер п'ять. Не відкривати більше як дві угоди одночасно. Це дуже важливо. Ви маєте контролювати всі свої угоди. Якщо буде багато угод поспіль, то ви будете помилятись. Далі, ризик менеджмент. Одна угода має бути не більше одного відсотка від депозиту. Тому що реально, якщо ви будете торгувати одним відсотком від депозиту, то вам потрібно зробити аж сто угод для того, щоб злити свій баланс. Тому торгуйте по мані і ризик менеджменту, і все у вас буде добре. Бажаю всім профіту та стриманості в торгівлі.